На смак воно дуже добре. Ну, і першу з'їла таке гаряче, що капець. Дуже добре. Часничком пахне.
сімсот грам кабачка трем на велику тертушку. У мене кабачок молоденький, тому я не шкірку, не середину, нічого не вичищала. Якщо ж вже такий, що з'явилось насіння, ясне діло, що середину і шкірку треба прибрати. І тепер я його трішки присолю, перемішаю і хай кабачок постоїть, щоб нам потім віджати лишню рідину. Вона нам не потрібна. І тепер в другу миску натерла середню картоплину на велику тертушку, сто грам твердого сиру на велику тертушку, середню морквинку на моркв'яну тертушечку і три зубчики часничку потерла, ну, можна подавити, можна потерти. І додаємо зелень. Зелень можна петрушку, можна кріп. Я люблю кріп, тому додаю кріп. І зараз сюди вже відтисну наші кабачки від лишньої рідини. Кабачки віджала, додала два яйця і все це зараз гарненько перемішаємо. Додаємо ще сюди чотири столові ложки вівсяних пластівців і тепер і солим, і перчим. І додаємо любі приправи, спеції, які вам подобаються. Я додам трішки копченої паприки, копченої трохи сипанула, ну нічого. І в мене для курки приправа, хоч би ще так не трусунуть. Ну, факт тот, що можна і приправу до шашлика, і трави, які ви любите. Все за вашим смаком. І це все гарненько тепер перемішуємо. Ну і тепер хай наш фарш, <laughs> можна і так його назвати, трішки настоїться. Ну, а я зараз приготую сковорідку, олійку, будемо муку, тому що у муці будемо наші котлетки обвалювати. Вийшло у мене дев'ять таких котлет з усього фаршу. Ну, одна сторона піджарилась, перевернула двома лопатками на другу, накриваю кришечкою і до готовності.
На смак воно дуже добре. Ну, його треба їсти. Оце сметанку можна туди кропчику. Ну, коротше, соус такий зробити, можна часничку. Ну, я он трошки сметани собі вкинула, другу буду їсти просто сметаною. Першу з'їла таке гаряче, що капець. Ну, всередині, всередині, як усередині. От. Ну, на смак дійсно добре. От. Ну, а так дуже добре. Часничком пахне. Сир розсеє. Ну, я не знаю, чи може і картоплю треба було б на дрібнішу, ну в неї на велику воно потерте. Добре.